Взаємодію України з цими країнами. Навіть сьогодні ми бачимо їх часто стратегічну роль, важливу надзвичайну роль у гуманітарній сфері, проте мало уваги завжди приділялося політичній співпраці з цими країнами. Як на мене, велика втрата будь-якої держави, якщо вона намагається активізувати свою взаємодію лише з певною групою країн, забуваючи про всі інші. Тут важливо розуміти, що нам треба стабільні і міцні відносини з усіма країнами. І тому викладання державного права монархії Арабського Сходу для усіх юристів є надзвичайно важливим. Коли ми розуміємо законодавство, розуміємо практику його реалізації, ми розуміємо, з ким ми спілкуємося, як спілкуватися, і які перспективи розвитку в цій країні, які перспективи нашої взаємодії.